Таке нове надходження, це чотириста тридцять п'ять чотирнадцятого року. По Америці незначні пошкодження. Є один лише косметичний підкрас на цьому крильці. Все остальне по машинці ціле. сто тридцять тисяч кілометрів рідного пробігу. По Америці вже сказали, ціла безпека, машинка повністю обслугована. Є всі акти виконаних робіт та обслуговування по Україні. Має вона парктроніки, безключовий доступ, камеру заднього руху, пам'ять сидінь, М-кермо, М-сидіння, чорна стеля, люк, преміальна музична система Harman Kardon, датчики світла та дощу, підкермові пелюстки, по пробігу вже пройшлися з вами. Клімат-контроль, круїз, вибір режимів руху, коробочка автомат. Додатково по машинці встановлена амбієнтна підсвітка по салону і обклеєно машинку в карбон. Подивитись ви її можете за адресою Кільцева дорога один, торгівельний центр Республіка. Працюємо кожного дня, і цей варіант доступний для обміну в кредит, в лізинг або за готівку та безготівку.